Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо робити квашену капусту. Для нашої капусти потрібно у мене от такі 3 великих капустини і 4 морквини величеньких. Сіль за смаком. І все. Саме перше, що нам потрібно зробити, це натерти нашу моркву на велику терку. Моркву натерла, відставили. Займемося тепер нашою капустою. Нам потрібно її розрізати, щоб було комфортно нам тримати її в руках, сікти. Бачите, вона у мене така велика. Розрізаю її навпіл. Капусту я нарізала, тепер можна сікти. У мене от така величенька шатківниця. Я буду сікти відразу у відро, щоб було мені комфортно все перемішувати. І починаю сікти. І капусточка відразу падає нам у відро. Насікла я трішки капусти, тепер додаємо сюди моркву. Небагато. І сіль. Все робимо за смаком. І гарненько це все перемішуємо. Притрамбовуємо кулаком. І так січемо в наступну нашу капусту. От знову ж я насікла нашої капусти, додаємо моркву і сіль. І гарненько перемішуємо. І тепер знову ж трамбовуємо. Це ми робимо для того, щоб нам більше помістилося наше відро капусти. Я насікла вже повне відерце. Тепер знову ж додала моркви, солі. І тепер нам потрібно це все із самого нашого дна відра все разом перемішати.
Перемішала, тепер все гарненько добре втрамбовуємо. Вже капуста пускає сік. От тепер наша капуста і готова. Погляньте, скільки тут соку, вже сік пустила. Не хвилюйтеся, що в нас стільки багато капусти, вона осяде. Куштуйте на сіль, скільки вам потрібно. Тепер накриваємо. Можете, в мене такою беру кришкою, ви можете мискою, і зверху ставимо гніт. Я взяла каструльку, набрала повної води. І тепер залишаю я це все на кухні приблизно на 2-3 дні, щоб вона добре просоліла, просочилася наша капуста. Минуло у нас 3 дні. Погляньте, скільки тут соку. Тепер нам потрібно прибрати цю воду. Забираємо кришку. От погляньте, вся вона в соці. Капуста соковита і дала стільки соку. Куштуємо, чи вона вже прикисла. Угу, вже кисла. І тепер беру я таку качалку і пробиваю дирки. Роблю я це для того, щоб вийшла гіркота із нашої капусти. Тепер ми не накриваємо вже кришкою, не ставимо гніт, важке щось. Залишаємо так відкриту нашу капусту. І приблизно також десь днів 2, щоб вона так постояла. Ось минуло 3 дні, у нас вона постояла. Куштуємо на смак, чи гіркота нам вийшла. Бачу, що ще потрібно їй постояти. Тому беру я миску і руками перекидаю частину капусти в миску. Бачите, скільки соку, соковита буде. Тепер у мисці також пробиваю знову ж дирки і у відрі. Так їй буде швидше окиснути, і щоб вийшла гіркота.
І залишаємо так нашу капусточку ще приблизно на 2 дні. От минуло 2 дні, наша капусточка добре окисла. І тепер ми можемо переносити нашу капусту, втрамбовувати у банки. Я тут підготувала таку 3-літрову баночку. Ставлю її в миску, щоб нам ніде нічого не опадало. І переносимо нашу капусту в банку. І рукою тако гарненько так трамбовуємо. Сік також сюди у баночку. От наша перша банка готова. Я гарненько втрамбувала, і нам головне потрібно, щоб зверху залишався сік. Бо якщо буде сухо, зверху без соку, то вона нам покриється пліснявою. В результаті нашої квашеної капусти у нас вийшло 2 трьохлітрових баночки і одна півторачка. Тепер накриваємо капроновими кришками і заносимо нашу капусточку в холодне місце, в погріб чи куди там у вас є. І вже наша капусточка готова, ми можемо її вже смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!